Матері в молитві запрошують до Зарваниці. восьмого-десятого травня відбудеться проща до Зарваниці членів спільноти матерів молитві, приурочена Дню матері та молитві матерів за мир і спокій в Україні і щасливу долю дітей.
В скорботі душа знемагає, безсила я, та сил не стає в боротьбі. Та ти помагаєш нам, матінко милая, клоняємось низько тобі.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Англії матері, які виявили потребу не лише матеріальної, але й духовної опіки своїм дітям, почали збиратися у невеликі спільноти. Під час молитви вони збагнули: Ісус хоче, щоб усі матері доручили йому опікуватися своїми дітьми, віддали йому свій материнський біль, щоб він благословив дітей. Так утворився рух матерів молитві, який наразі існує у дев'яноста країнах світу.
Це є рух християнський, який започаткувався на Україні в початках десь дев'яностих років і є по сьогодні в кожній, можна сказати, єпархії, кожній митрополії. І тепер стараємося, щоб кожна парохія брала участь у цій спільній молитві. Ціль і мета і завдання цього християнського руху є спільна молитва, особливо спільна молитва усіх матерів, яка об'єднує в одну спільноту руху матерів за молитву. Сама е, спільнота була заснована в Англії і таким чином розпоширилася по цілому е, світі, де сьогодні понад дев'яносто країнах світу матері збираються на спільну молитву за своїх дітей, також за певні е, ситуації, проблеми, які є у світі, в Україні, в кожній країні, в церкві і кожної особи зокрема. Цікавим є те, що е, ми молимося за когось, а хтось молиться за нас. І передусім це є така е, можливість, щоб перебувати в постійній динаміці, в русі. Е, молитва нас веде до Бога, молитва нас навчає правди віри, в молитві ми себе удосконалюємо. І таким чином, що це не є тільки така е, стала картина, а яка постійно нас Наближує до реальності до Бога. Тому і це є і рух, який нас рухає допереду до життя. В нашій Українсько-греко-католицькій церкві сьогодні в кожній єпархії є рух спільноти матерів в молитві. В Тернопільсько-Зборівській архієпархії митрополії ми сьогодні нараховуємо понад шість тисяч матерів в молитві. У Тернопільсько-Зборівській архієпархії, яка має понад сто п'ятдесят спільнот, є порядка чотири з половиною тисячі матерів в молитві.
У кожній спільноті матері збираються щотижня. Вони спільно моляться, читають Святе Письмо, розважають і просто спілкуються. Серця багатьох матерів переповнені тривогою за майбутнє своїх дітей, як вберегти їх від бід та небезпек, які переслідують на кожному кроці. Є вірний і дуже надійний спосіб – це молитва, кажуть представники руху матерів в молитві. Тому, аби помолитися за своїх дітей не тільки, приступити до чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької, представники руху зберуться на прощі в Зарваниці, йтимуть до Марійського духовного центру пішки.
В рамках проведення професійних прощ до чудотворного Марійського духовного центру Зарваниці цього року проходитиме також восьма піша проща спільноти руху матерів молитви до Зарваниці, яка відбуватиметься з восьмого по десяте травня. Проща приурочена спільній молитві за мир і спокій в Україні, спільній молитві за щасливу долю наших дітей і також кожному особистому проханні, яке має кожен, ідучи на цю прощу. Проща розпочинається у п'ятницю, восьмого травня, святою літургією о сьомій годині у храмі святого великомученика Пантелеймона Цілителя, що на масиві Дружба по вулиці Бережанська, три А, і орієнтовно о дев'ятій годині вирушає піша хода. Приходимо до Ішкова, там буде ночліг, і зранку, в суботу о шостій годині, другий день нашої спільної пішої прощі до Зарваниці. Орієнтовно прибуваємо до Зарваниці о другій годині в обід. Програма прощі на чудотворному місці є наступною. Прийшовши до Зарваниці, ми маємо спільну молитву біля чудотворного образу матері, спільноти Матері молитви, біля образу Матері Божої. О п'ятнадцятій годині святковий концерт до Дня Матері. І о сімнадцятій, о дев'ятнадцятій годині є вечірня, о двадцятій годині є божественна літургія, яку очолить архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський. В саму неділю на завершення прощі восьма тридцять у соборі Зарваницької Богоматері відбудеться подячна літургія, приурочена до подяки за наших матерів, Дня Матері, і так само подяка Богові за рух спільноти матерів молитви.
За кожне зернятко, що з вервиці тихо шепочуть, Ти просиш за мене в Ісуса, про ласку, яку лишень хочу, ти просиш, Маріє, щоднини. Ти просиш, Маріє, щиренько, щоб шлях свій нелегкий тернистий пройшли ми з тобою легенько.
Молитимуться матері в молитві в Зарваниці за мир і спокій в Україні, за українських військових, які нині перебувають на Сході, за полонених, їх сім'ї.
В кожній парохії є оголошення, на дошці оголошення, вивішені оголошення програма прощі, і в кінці є вказаний номер телефону координатора руху спільноти матері молитви пані Ольги. Можна також звернутися до кожного з парохіального священника, який направить, де і куди прийти. Долучитися до прощі можна в будь-який спосіб, як і в п'ятницю, так і в суботу, так само у саму неділю. Немає проблем, немає жодних таких проблем, тільки бажання і хотіння до спільної молитви. Щиро хочу запросити усіх наших матерів, не тільки матерів, але й усіх бажаючих взяти участь у цій спільній молитві, перш за все, у цій спільній жертві, служіння один одному, найперше випрошуючи Господа Бога ласки, миру, спокою нашій державі Україні, за наших матерів-героїнь, які жертвують своїх дітей, синів, чоловіків, даючи їх на служіння церкві, Україні, українському народу. Тільки молитва буде могутньою зброєю, тільки жертва пішої ходи і ті спільні кроки, мовчання, молитва, піст є великою силою, великою потугою в сьогоднішній час для нас і для нашого народу.
Сьогодні, розповідають священики, проблеми з дітьми існують чи не в кожній сім'ї. Іноді здається, що вирішити їх неможливо. Не варто впадати у відчай. Коли щиро молишся, обов'язково отримаєш відповідь на свою молитву. Хтось швидше, а хтось пізніше. В Юлії Прокопчук лікарі виявили онкозахворювання ступеня три Б. Юля пройшла п'ять операцій, втратила тридцять відсотків ваги, а тепер їй призначили шість курсів хіміотерапії. У дівчини лімфома Годжкіна з нодулярним склерозом.
Юлія Прокопчук, вона сама з Тернопільщини. Зараз багато хто про неї чув і хоче їй допомогти. У неї третя Б стадія онкозахворювання. Вона вже перенесла близько п'яти операцій. Зараз має бути шість хіміотерапій. хіміотерапій.
Лікування вона проходить у Рівному, спілкувалася з її батьками, ну, всяке буває покращення, буває погіршення, наразі кошти дуже потрібні.
Аби зібрати гроші для лікування молодої життєрадісної Юлії Прокопчук, в Тернополі організували футбольний турнір.
На даний момент зареєструвалося дев'ятнадцять команд, з них буде сформовано шість груп, п'ять з них по три команди, одна чотири. Переможці групи проходять в іншу стадію, де буде дві групи по три команди. В іграх між собою перше, друге місце буде розігрувати призові місця. Перше місце в групах розіграє чемпіонство, друге місце, яке займе в двох групах, буде розігрувати третє, четверте місце. Ігри будуть проходити в три дні, всі ігри будуть проходити в фізкультурно-оздоровчому комплексі.
Допомогти Юлії Прокопчук може кожен. Телефон батька дівчини нуль шістдесят сім дев'ятсот десять тридцять шістнадцять. На екрані ви бачите реквізити, куди можна перераховувати гроші на лікування Юлії.